Президент С Ш А Дональд Трамп чомусь вирішив, що він може втручатись у внутрішні справи Ізраїлю. Він вчора, у суботу, двадцять восьмого червня, заявив, що він не потерпить судового процесу над прем'єр-міністром Бенджаміном Нетаньяху. Його переслідують і звинувачені у корупції. Е, Крім того, Трамп е, зазначив, що Сполучені Штати Америки кожного року надають Ізраїлю мільярди доларів. Це найбільше, ніж інші країни, і тому він вимагає, щоб завершили цей судовий процес. Він ще раніше про це писав. Нетаньяху подякував е, в соцмережі X е, Трампу за підтримку. Слід зазначити, що після е, трьох тижнів паузи в Ізраїлі знову почалися процеси, як завершилась війна Ізраїлю і Ірану. Ця демонстрації, ці протести проти того, щоб продовжувати війну в секторі Газа, щоб укласти угоду і повернути всіх заручників. Ну, ситуація у середині країни для Нетаньяху достатньо напружена, і там е, лунали лозунги «Досить політики Нетаньяху». Ну, навіть я бачив плакати, що написано було не прайм-міністр, а крайм-міністр.